Коханий, ти коли поремонтуєш кран? Скільки може вода текти?
Я що тобі? Сантехнік чи що?
Коханий, коли ти поремонтуєш же розетку, а?
Я що тобі, електрик чи що?
Коли ти вже лампочку вкрутиш, га?
Я ж тобі казав, що я не електрик. Кохана, я прийшов. О, кран не тече. Що, мабуть, сантехнік був? О, розетка прикручена. Мабуть, електрик був. О, світло горить. Мабуть, точно електрик був, лампочку поміняв. Кохана.
Що?
А ти що, майстра викликала? Кран не тече, розетка працює, лампочка горить.
Та ні, то сусід приходив, все поремонтував.
О, чудово. І скільки заплатила?
Та не скільки, він гроші не взяв.
Чого?
Ну, він сказав, чи переспи зі мною, чи станцюй.
Ха-ха. І що, який танець ти станцювала?
Я що тобі, танцюристка?
Не поняв.